Цей розділ знаменує собою драматичний поворот у біблійній розповіді. Фокус зміщується з Якова на історію його сина Йосипа, яка займе частину книги «Буття», що залишилася. Яків, що тепер називається Ізраїлем, жив у Ханаані. Сімнадцятирічний Йосип, син його коханої дружини Рахілі, пас худобу разом із синами Вали та Зелфи, синами від служниць. Йосип, будучи молодим і, можливо, наївним, приносив батькові погані звіти про поведінку своїх братів, що, природно, викликало їхнє невдоволення. Проблема ускладнювалася явним фаворитизмом Якова. Він любив Йосипа більше за всіх своїх синів, тому що той був сином його старості, народженим у пізні роки. На знак свого особливого кохання Яків подарував Йосипу дорогий, гарний різнокольоровий одяг, який був видимим символом його привілейованого становища. Це відкрите виділення одного сина порушило в братах пекучу заздрість та ненависть. Вони не могли навіть говорити з Йосипом по-дружньому. Конфлікт досяг точки кипіння, коли Йосип почав розповідати про свої сни, в яких Бог відкривав його майбутнє піднесення. У сні він бачив, як його сніп стоїть прямо, а снопи братів кланяються йому. Брати з обуренням запитали: «Невже ти царюватимеш над нами?» І зненавиділи його ще дужче. Другий сон був ще більш зухвалим. Йому поклонялися сонце, місяць та одинадцять зірок. Навіть Яків, вислухавши цей сон, пожурив його. «Невже я і твоя мати, і твої брати прийдемо поклонитися тобі до землі?» Хоча Яків і зробив догану, він запам'ятав ці слова. Незабаром випала нагода. Брати пішли пасти худобу до Сихему. Яків, турбуючись про них, послав Йосипа провідати братів та стадо. Йосип слухняно вирушив у дорогу. Заблукавши в полі, він зустрів людину, яка направила його в Дофан, куди брати перегнали худобу. Побачивши Йосипа здалеку, брати, зворушені ненавистю, стали будувати проти нього злий намір. Вони сказали: «Ось іде сновидець. Давайте вб'ємо його, кинемо в рів і скажемо, що його з'їв дикий звір. Подивимося, що тоді буде з його снами». Старший брат Рувим, почувши це, спробував врятувати Йосипа. Він запропонував не проливати крові, а просто кинути його в порожній сухий рів, таємно сподіваючись пізніше витягнути його і повернути батькові. Брати погодились.
Коли Йосип підійшов, вони жорстоко зірвали з нього знаменитий різнобарвний одяг і кинули його в глибоку яму. Потім вони спокійно сіли їсти, демонструючи свою холоднокровність. У цей час вони помітили караван ізмаїльтян або мадіанітян, що наближався, що прямував до Єгипту з товарами. Це навело Юду на думку. Він сказав: «Який сенс вбивати його та приховувати кров? Давайте продамо його цим купцям. Він же наш брат, наша плоть». Брати погодилися з цією пропозицією, яка, хоч і була жахливою, але залишала Йосипові шанс на життя. Коли купці проходили повз, брати витягли Йосипа з рову і продали його ізмаїльтянам за двадцять срібняків. Ті повели Йосипа до Єгипту. Рувим, що повернувся пізніше до рову, з жахом виявив, що Йосипа там немає. У розпачі він розірвав свій одяг і вигукнув: «Отрока немає, а я, куди я подінусь?» Щоб приховати свій вчинок, брати забруднили одяг Йосипа кров'ю заколотого козла і відправили його батькові. Вони лицемірно запитали: «Ми це знайшли. Подивися, чи сина твого цей одяг». Яків упізнав її і дійшов до жахливого висновку. Хижий звір з'їв його, правильно, Йосип розтерзаний. Яків поринув у невимовну скорботу. Він розірвав свій одяг, одягнувся у веретище, мішковину, і багато днів гірко оплакував сина. Всі його діти намагалися втішити його, але він відмовлявся від втіхи, говорячи: «Зі смутком зійду до мого сина в могилу». Тим часом у Єгипті мадіанітяни продали Йосипа Потіфару, царедворцю фараона, начальнику охоронців. Цей розділ закладає основу для однієї з найбільших історій Біблії. Історії про те, як Божий промисел може навертати злі людські вчинки на благо. А що буде далі? Йосип виявляється рабом у Єгипті. Чи зможе він зберегти віру у чужій країні? Які нові випробування та спокуси чекають на нього в будинку Потіфара? І як його здатність тлумачити сни приведе його з в'язниці до палацу? Щоб не пропустити дивовижну історію піднесення Йосипа, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ваш лайк, як та сама надія Йосипа в темному рові, він допомагає нам вірити, що Бог навіть зло може навернути на благо. Напишіть у коментарях «Амінь», якщо вірите, що у Бога є план навіть для безнадійних ситуацій.